десятого листопада до пожежної частини близько дев'ятнадцятої тридцяти надійшло повідомлення від жителів будинку Грушевського, сімдесят чотири А про пожежу в квартирі на третьому поверсі. За свідченнями сусідів, за цією адресою мешкає жінка з малолітньою дитиною. Під час пожежі десятирічної доньки не було вдома. Жінку у важкому стані було доправлено до міської лікарні в реанімаційне відділення.
По прибуттю до місця відділення С Д П Ч вісім було встановлено, що дійсно має місце займання в квартирі на третьому поверсі. В ході роз-, проведеної розвідки на підлозі біля кімнати в коридорі було виявлено тіло громадянки, яку оперативно було співробітниками підрозділу М Н С доставлено до карети швидкої допомоги і відправлено до міської лікарні. За попередніми даними, пожежа виникла, ймовірно, від необережного поводження з вогнем господарки. За зовнішніми ознаками вона отримала дуже серйозні опіки, як по площі, так і по глибині, тому питання боротьби за життя зараз буде стояти за нашою медициною.
У той трагічний вечір чергував лікар відділення анестезіології і інтенсивної терапії Володимир Лук'янов. Він розповів нам про стан постраждалої на момент прийому до лікарні та як почувається жінка сьогодні.
Да, дійсно, вчора близько двадцятої години вечора наше відділення поступила хвора, доставлена каретою швидкої допомоги, зі слів фельдшера. Це сталося вдома, і хвора необережно поводилась з полум'ям, і внаслідок цього відбулася пожежа, яка в результаті закінчилась трагічно. Хвора поступила в крайне важкому стані з дуже великою площею ураження, з глибокими опіками. Також опіки дихальних, верхніх дихальних шляхів, які значно ускладнюють стан хворої. На момент поступлення стан розцінювався крайне важким. З нашого боку проведені необхідні міроприємства, знеболення хворої і боротьба з маючим місце в таких випадках опіковому шоці. На, на зараз, на ранок, стан хворий залишається важким, дещо стабілізувався, але враховуючи площу опіків, ще прийдеться дуже багато часу і сил потратити на її видужання.
Площа опіків у відсотках, якщо так приблизно.
Площа опіків зараз сказати точно дуже важко, але це площа більше п'ятдесяти відсотків. З них тридцять відсотків – це глибокі опіки.
Зі слів лікарів, тридцятидев'ятирічна Коростенка знаходиться в шоковому стані. Володимир Лук'янов зазначив, шанси на життя невеликі. Вирішальними будуть наступні декілька днів. В цьому році цифра кількості пожеж та постраждалих в них людей є значно більшою, тому чергове нагадування про дотримання правил пожежної безпеки буде не зайвим.
Вкотре звертаюся до мешканців нашого міста і району про суворе дотримання правил пожежної безпеки, особливо під час користування електронагрівальними приладами, під час поводження з відкритим вогнем, під час паління, куріння, того, що за даними нашою статистикою на сьогоднішній день ми маємо сто сімдесят шостий випадок виникнення пожежі. На жаль, в вогні вже загинуло тринадцять громадян, шість громадян отримало опіки. Ріст по пожежах становить двадцять відсотків, по загибелі сімдесят відсотків. Адже ми чекаємо холодної пори року, вступаємо в зиму, тому я наголошую на, знову ж таки, суворе дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального сезону, під час використання нагрівальних приладів, аби можна було вберегтися від нещасних випадків.
За статистикою і цифрами, на жаль, знаходяться люди та їх долі. І так стає шкода, що причиною скаліченого життя або навіть обірваного є просте недотримання елементарних правил пожежної безпеки.